З часу започаткування дипломатичних контактів між Києвом та Вільнюсом, українсько-литовським відносинам, притаманна атмосфера партнерства та взаєморозуміння. До того ж, вони мають і міцний історичний фундамент, закладений ще з часів Київської Русі та Великого князівства Литовського. Колишній надзвичайний і повноважний посол України в Литві, а нині голова Волинської обласної державної адміністрації Борис Клімчук, один із тих, хто прекрасно розуміється на предметі. Його повернення в будинок українського посольства в Литві по вулиці Театро 4 у Вільнюсі сьогодні має цілком конкретний підтекст. Саме з ініціативи губернатора за підтримки дипломатів посольства тут відбувається презентація інвестиційного та економічного потенціалу Волинської області. Кілька годин поспіль представникам ділових та банківських кіл Литви розповідають про те, чим приваблива Волинь для литовського бізнесу. Після цього Борис Кремчук та члени офіційної делегації Волині проводять розмови тета-тет -тет з потенційними інвесторами. У таких перемовинах знадобляться і хист дипломата, і досвід адміністратора. Попередні очікування підтверджуються, точок дотику і справді є багато. Президент, уряд створюють кліматизаційний шляхом законів, підзаконних актів, постанов. А ми, користуючись тими інструментарями, які є, тобто законами, підзаконними актами, постановами уряду, адаптуємо їх до, до умов місцевих і робимо все, щоб вони відбувалися швидко. Для бізнесу саме головне, щоб все відбувалося швидко, тому що вкладаються гроші і гроші повинні максимально швидко давати віддачу. Оце може робити влада, і про це я казав сьогодні Литовським. Бізнесменам, тобто, по великому рахунку була задача звести людей, познайомити, дати їм характеристики з одної і з другої сторони, якби посватати. І спонукати їх вийти на комунікат, на обмін інформацією. Для мене важливо, щоб з'явилися підприємства, щоб з'явилися робочі місця, для того, щоб економіка Волинів продовжувала розвиватися. Ми шукаємо малі середні проекти. Якби які можуть бути реалізовані в найближчому часі. Досвід реалізації таких проєктів Волинянам уже відомий, як приклад, спільне українсько-литовське підприємство Волинь Кальвіс. Його спеціалізація виробництво різноманітних систем опалення на альтернативних видах палива. За неповні чотири роки на підприємстві освоїли понад 30 одиниць твердопаливного обладнання, повністю сертифікували виробництво та досягли помітних економічних результатів. Енергозбереження один із пунктів порядку денного і нинішніх перемовин в Литві. Серед інших перспективних напрямків взаємовигідного співробітництва. Значиться, і агропромисловий сектор. Пройшли конкретні перемовини, зокрема з Асоціацією овочівників Литви, які зацікавлені у вирощуванні овочів на Волині, їх переробці. Ну і звичайно, реалізація їх на оптому ринку, який проєкт має втілюватися на Волині, і участь у будівництві саме оптового ринку на Волині. Другий проєкт це. Розвиток молочного і м'ясного скотарства. Третій проєкт це переробка відходів продуктів м'ясопереробних цехів, це, зокрема, кості, виробництво борошна. саме. Для комбікорму промисловості проект, який значно покращив би в нас екологію на території нашої області, і тут є зацікавленість через саме литовських наших колег, зацікавленість Євросоюзу. Зустрічні пропозиції до співпраці пропонують і литовські бізнесмени. Директор відкритого акціонерного товариства Ауксініс Унгуріс» Олега Скузьмінас, наприклад, охоче знайомить волинян з технологією розведення вугоря. Невеличка приміська ферма бізнесмена, що в кілометрах 20 від вільнюса після реконструкції вже сьогодні дає до 100 тонн риби на рік. І це не межа, адже аналогічні замкнуті системи в Західній Європі мають на виході 300-400 тонн. В умовах спрессованного дефицита часу деякі бизнес подробности з'ясовуємо прямо в салоне автомобиля. Сама эта технология из-за того появилась, что как бы, потребность вот этих супермаркетов, чтобы постоянно был бы доставка рыбы круглогодичной. Потому что здесь ты всегда можешь, независимо от природных условий, выловить нужный размер и как бы вся рыба одного вкуса. В ході офіційних перемовин обговорювалась також проблематика лісозаготівлі та переробки деревини, інвестицій у видобуток фосфоритів. Уже найближчим часом представники литовських компаній приїдуть на Волинь, аби детальніше обговорити і проекти у сфері будівництва. Це енергозберігаючі технології. Це починаючи від потужних котлів на твердому паливі, але повністю автоматизована лінія подачі, автоматизована вигрузка. І ця ж фірма також робить повний інженерний моніторинг енергозберігаючих значить, показників будь-якого приміщення. Що цікаво, що в них йде просто беззатратне перерозподілення і з лишнього тепла, і з лишнього холода, і тільки за рахунок цього виявляється, не треба використовувати топливо. От мені дуже це сподобалось. А друга фірма це фірма, яка займається котежним будівництвом, але швидко збираючимся щитовим будівництвом, яке в нас ще в Україні теж майже немає розвитку. А це цікаво не тільки будувати щитові домики, але ще цікаво навіть випускати ці щити. Окрема тема презентації туристична привабливість Волині. Зокрема, мова велась про розвиток рекреаційного потенціалу Шацького національного парку. Кожен із учасників зустрічі отримав для ознайомлення і друкований каталог інвестиційних пропозицій. Участь представників регіональних адміністрацій та бізнесу в таких інвестиційних форумах є одним з найбільш перспективних механізмів розвитку міжрегіонального співробітництва. Зауважує в розмові з нами надзвичайний та повноважний посол України в Литві Ігор Прокопчук. Великий акцент в цьому співробітництві ставиться на питаннях економічної взаємодії. Ми мали дуже гарний показник 2008 року, коли обсяг двосторонньої торгівлі перевищив 1 мільярд доларів США. Минулого року позначилася економічна криза. Ми відчули спад. Тому сьогодні з обох боків ми ставимо завдання про принаймні досягнення показників 2008 року. Маємо позитивні тенденції вже з початку поточного року, зростання двосторонньої торгівлі понад 60%. Це добрий показник, добра тенденція. І з боку посольства ми будемо всіляко її підтримувати і розвивати. І саме в цьому контексті я бачу, як дуже важливий сьогоднішній захід. Презентація економічного потенціалу Волинської області. Вже сьогодні на Волині функціонують понад 240 підприємств з іноземними інвестиціями. Їх співвласниками стали бізнесмени з майже 40 країн світу. Аналізуючи наявний досвід, можна однозначно стверджувати про успішність зроблених капіталовкладень. А це ще один вагомий аргумент на користь інвестиційної привабливості Волині.